З 1 січня мінімальна заробітна платня підвищилась до 3200 гривень. Хтось підвищенням задоволений, а хтось нарікає, що це потягне за собою чимало проблем. Зокрема, кажуть люди, вони очікують підвищення вартості комунальних послуг, а також цін на продукти. Деякі види харчів вже зараз підвищилися у ціні. Продавці на ринку запевняють, цін не змінювали і в майбутньому підвищення не планується.
Все пока идет на одном самом уровне.
Пока не было. Ожидаете? Ну, не знаю. Ничего пока не знаю.
От нас это не зависит.
Немножко. А на что? Желудок на гривночку.
Та люди все ж відчули зростання. Зокрема, кажуть, зросли ціни на молочні продукти та крупи. Нової підвищеної заробітної платні, запевняють, все ж не вистачає.
Цены повысились, на крупы повысились цены однозначно, на некоторые фрукты повысились. Еще нет, не получила новую, да. Ну, так предполагаю, что уже будет не хватать.
Ковбаса дорога, и масло все подорожало.
На мясные продукты, на молочные, на сыр, на масло, ну, на все. Цены растут быстрее, чем зарплаты.
И на молоко повесились, и на сметану повесились, вот, и на хлеб.
На грибы вот, мандарины, апельсины раньше было меньше стоило, сейчас побольше как бы. Бананы подорожали намного. Как бы зарплата меньше, <laughs> а коммуналка больше стоит.
З минулого року значно збільшилися ціни на м'ясо. Тепер кілограм свинини менше ніж за 70 гривень купити неможливо. У ціні зросло і куряче філе, яке коштувало трохи більше 50 гривень, а зараз 105. Овочі з борщового набору, зокрема морква та цибуля, здорожчали в середньому на 1-2 гривні. Також зросли ціни на молоко. Вже зараз, кажуть люди, намагаються більше економити, купляти лише продукти першої необхідності. Чи будуть і далі підвищуватися ціни, покупці знизують плечима. Проте, кажуть, готові до всього.